Ну а далі продовжимо ефір ще однією темою, яка стосується розвитку столиці, зокрема забудови столиці і нового генплану цієї забудови столиці. Євгенія КУЛЕБА, так?
Ти знаєш, напевно, що це не тільки про столицю, а загалом про Україну, бо ми реально потрапляємо в ситуацію, коли наші міста, деякі були поруйновані і мають відбудуватися, а деякі мають адаптуватися до великої кількості людей, які красивих, неймовірно класних людей, які повернуться і будуть виглядати трохи інакше. Я про людей з інвалідністю, та? Яким потрібні трохи інакші умови. Але всі будуть завжди дивитися на столицю.
Ну, тому що так. Євгенія КУЛЕБА, депутатка Київміськради, членкиня постійної комісії Київської міської ради з питань екологічної політики, зараз приєднується до нашої розмови. Ну, власне, про столицю більше, так, тому що ви представляєте якраз виборців у столиці. Пані Євгенія, доброго вам дня, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, вітаю.
Отже, що стосується нового генплану столиці, наскільки цей документ сьогодні робочий, на вашу думку, так?
Ну, або кому вигідно, щоб генплану не було стільки років. Я зізнаюся, коли я переїхала в Київ, то мій перший сюжет в київський про столицю був про те, що от-от приймуть генеральний план. 10 років тому це було.
Абсолютно точно, обговорення теми нового генплану – це така вічна тема, особливо коли відбуваються чергові вибори. Практично, ну, це основна тема, і усі партії декларують ту ідею, той факт, що Києву потрібен новий генплан. Водночас ми усе ще живемо за старим генпланом, у який просто постійно вносяться зміни. Звичайно, ви абсолютно правильно сказали, змінюється час, змінюються потреби, і основний виклик, основна потреба наших міст – це створення безбар'єрного простору. Та кількість людей з інвалідністю, яка буде повертатися і вже повертається з війни, потребує переосмислення міського простору і, звичайно, основа, яка закріплює це переосмислення, закріплює нові принципи і нові підходи до розвитку міста – це генплан. Чому новий генплан не приймається? Ну, маю таку гіпотезу, що забудовникам і, ну, в Києві діючій владі, міському голові насправді вигідно мати старий генплан і абсолютно в ручному режимі вносити туди зміни. Невигідно широке обговорення, невигідним є критика, так, тих підходів до містобудування, які ми бачимо. А бачимо ми хаотичну забудову, бачимо ми будинки монстрів. Ось нещодавно вийшов матеріал взагалі з таким рейтингом будинків монстрів у Києві.
На жаль, без інфраструктури належної і без, знову ж таки, таких сучасних підходів до розвитку міста і дотримання принципу безбар'єрності.
Власне, пані Євгенія, а як ми маємо розуміти, що ми маємо побачити і коли побачити на вулицях Києва? І де воно, знаєте, де той маркер? Один бордюр, який знизять в центрі Києва, це вже воно чи ще не воно? Розумієте? Ну, тобто, яка має бути критична маса змін, коли люди скажуть, а, точно, да, Київ перетвориться на європейську столицю?
Точно не можна вимірювати ці зміни одним чи двома бордюрами. Я думаю, в цілому місто Київ буде містом, ну, в фізичному плані без бар'єрів, коли ми на вулицях будемо бачити велику кількість людей на кріслах колісних, тому що зараз, на жаль, ці люди продовжують перебувати вдома. Дуже часто вони навіть з квартири не можуть виїхати, не те, що проїхати спокійно вулицями міста. І це дуже серйозний виклик. Звичайно, ми всі знаємо, що у нас є ДБНи, ті будівельні норми, які передбачають в тому числі створення безбар'єрного простору, коли мова йде про нове будівництво, про реконструкцію. Водночас вони не дотримуються. Водночас досі у нас міські активісти мають лобіювати питання створення наземних переходів, дублювання наземних переходів підземними. Тому що досі, ну, міська влада не спромоглася робити це, ну, в такому робочому режимі для того, щоб не треба було активістам влаштовувати мітинги, протести. Наразі досі у нас працює так зване, ну, вуличне право, коли лише тоді, коли люди виходять на вулиці, навіть зараз під час війни, щось починає змінюватися. Конкретно у випадку з дублюванням підземних переходів наземному навіть нічого не змінюється. Люди просто протестують, виходять на вулиці, безкінечно пишуть петиції, влаштовують протести, змін не відбувається.
А скажіть, якщо от ми зараз з Максимом вам скажемо там черговий раз, нагадаємо адресу, яка просто дивує всіх тих, хто всіх просто дивує, хто проїжджає повз, то ви приймете за депутатське звернення? Ну, власне, за...
Обов'язково.
Окей, тоді, будь ласка, торгівельний центр, для того, щоб не назвати його назву, на Лесі Курбаса 19А. Ви, певно, знаєте, це Борщагівка. Там будували, будували, якось так захопилися трошки, чуть-чуть, трошечки зовсім, знаєте, раз, закрили очі і з трьох смуг стало дві смуги.
Так.
Це для проїзду. Була там комісія, сказали терміново прибрати, забрати, смуги повернути. Ну, але так само, знаєте, як з генеральним планом. Наказати наказали, а смуг все одно більше не стало. Коли зможемо бачити результат, пані Євгенія? Коли зможете повернутися з відповіддю?
Обов'язково повернуся найближчим часом з відповіді. Це питання резонансне і взагалі це такий об'єкт, який використовують навіть для тіктоків уже своїх кияни, коли проїжджають повз, це одоробло, ну інакше не назвеш цей торгівельний центр, знімають відео, ваше звернення прийняте в роботу, обов'язково повернуся.
Окей, це така рубрика «Наобіцяли», вона, якщо серйозно, то направду чекаємо результатів якихось, тому що просто сказати «ми сказали забрати» і нічого далі не робиться, це теж не годиться.
Дякуємо вам, так.
Не для того ми будуємо нову країну.
Пані Євгенія, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час і за ваші коментарі. Євгенія Кулеба, депутатка Київміськради, членкиня постійної комісії Київської ради з питань екологічної політики, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.